Мир вам, дорогі брати і сестри. Певний час назад, стоячи на цьому місці, я мав таку привілею від Бога звертатися до вас в ім'я Ісуса Христа про те, щоб ви оказали нам допомогу в відбудові нашого молитовного будинку. Як ви бачите, є певні успіхи, певна робота вже зроблена, і це все дякуючи нашому Господу і вашій жертовності. Сьогодні ми хочемо подякувати тих, хто саме першими, навіть у нас ще не було планів щось відбудовувати, а тільки ми чули слово від Господа, що на той час, коли це буде робитися, в нього будуть люди, в нього будуть средства, і Господь все дасть. Ми вірили в це слово, і наші брати і сестри нашої місцевої церкви, вірячи Духу Божому, почали робити збори. По нашим силам, сверх наших сил, ми робили ці збори для того, щоб почалося це будівництво. Пізніше до нас долучилися брати і сестри з різних областей України, такі як з Грушвиці, невелика церква, але зробила збір для того, щоб нам допомогти в будівництві. Такі наші друзі, як Бистричі, такі друзі, як з Богушів, робили збори для того, щоб нам допомогти в відбудові нашого молитовного будинку. Ми дуже вдячні нашим друзям, які знаходяться в Америці. Це церква «Нове життя», де знаходиться мій двоюрідний брат Сергій Олексієнко. Вони потурбувалися, зробили збір, оказали нам допомогу. Це така церква, слав'янська п'ятидесятническа церква із Кароліни, де наш брат Василь Артеменко, вони також долучилися до цієї справи і протягли свою руку допомоги. Ми дуже вдячні нашим братам і сестрам із церкви Віфанія, де знаходиться наш брат Олексієнко Іван, який долучився до цієї справи, організував друзів, нам оказали велику допомогу, і за це ми вдячні Богу і вдячні цим людям. Брати і сестри, коли звертаючись до вас, ми говорили так, що те, що ви будете вкладати, воно не буде марним. І на сьогоднішній день ваша пожертва, вона має вже свої плоди, і хай вас Бог рясно всіх благословить.
Слава Ісусу Христу!
Я присоединяюсь к словам благодарности, которые сказал брат Володя. И от имени нашей церкви села Бобрик хочу поблагодарить братьев, сестер, с которыми я имею общение, <clears throat> что они расположили свои сердца, дабы благословить нас, наше строительство. Хочу поблагодарить семью Бражник, поблагодарить Марию Секриерус из Такомы, поблагодарить молодежь церкви Такома за то, что они расположили свои сердца, и у них есть желание благословить и помочь нам. Слава Иисусу Христу!